Вітаю з магазина «Епіцентр». Я зараз у відділі текстилю. Хочу показати вам одяг на літо. Дуже багато цікавого всього поприходило. Також вишиванки, капелюшки і шопери, літні шопери. Мені тут деякі сподобались. Почнемо з гарних цін і гарних знижок. От дивіться, який капелюшок цікавий. Він коштує двісті двадцять дев'ять гривень, але в ньому ще є ось додаткова стрічка така. І ви можете змінювати по кольору, як вам по настрою. Ця дуже гарна стрічка. Дуже гарна стрічка. Обов'язково зроблю примірки. Хочу приміряти деякі льняні речі. Вони такі приємні на дотик. Я ще минулого разу думала, чому ж я не приміряла? Так, далі. І ось оця, ой, як мені ця сумка сподобалась. Це виготовляє Китай. Але дивіться, по-перше, знижка тридцять відсотків. Вона коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я вже почитала, тут сто відсотків матеріал папір написано. Яка вона легенька, приємна, така плетена. Класна сумка. Я там ще на вході їх побачила, я буду деякими, ну, ча-, част-, частинами по-, знімати, тому що на вході там інші речі у них. Такі, на таких острівцях. Дуже гарно виглядає. Одні речі стоять ось тут у відділі текстилю, інші на острівцях. У ваших епіцентрах може бути також. Ну, так же. Дивіться, яка вона класна, дуже класна ця сумка, мені сподобалась. Є також сумка пляжна від Луна Капрі. Це у них всі сумки якось тут Корфу, тут Капрі. Бачите, як цікаво. Може, цей візерунок якось до Капрі відноситься. триста п'ятдесят дев'ять гривень замість п'ятсот тринадцять. І знову таки мені подобається. Ось вам, е, ну, нагадую, що йдуть два, дві оці стрічки. Як воно класно, що різних кольорів. Сподобалась ідея. Так, дивіться, льняні речі, льняні речі від українських виробників. Ось оце така сукня, як вишиванка, але і як пляжна сумка. Ой, сукня, її тут позиціонують саме як пляжну, але вона йде з вишивкою. Можна вдягти і під якийсь такий пояс, да, яскравий, і на, і на день вишиванки, і просто піти на пляж. Ну, класно, і з цим капелюшком все мені подобається. сто відсотків льон. Ось оцей, е, лайн, м, бренд називається, зараз я вам скажу якось лайн. Так, Line Gallery, виготовляють в Житомирі, е, сто відсотків льон, дві триста дев'ятнадцять, вона йде без знижки. Ну, такий цупкий льон, знаєте, дійсно такий прям товстенький, тут він подвійний, де вишивка. Далі хочу показати ось такі речі літні, класні, сорочки, є довгі. Ось наверху, бачите, є довгі такі, а є короткі. І шорти також до них. Вона каже, що шорти вже порозбирали, от, лі-, ну, при, до, до літа люди готуються. Це Герман Вольф, ну, якось чи Джорман Вольф називається бренд, начебто зі Львова. Написано Made in Ukraine. Дівчина сказала, що це зі Львова їм привозять. дві вісімсот сімдесят дев'ять. Є ось в такому смарагдовому кольорі чи в темно-зеленому. Отак вона зроблена, класні. Ну, класні, дорого, ну, класно <laughs> виглядає все. Також шорти ось ці класної довжини. Я все приміряю, я вам покажу, як воно виглядає на мені.
Ну, так, щоб було зрозуміло, як воно буде. Ось така сорочка довга мені також подобається. Вона можна як сукню сорочку вдягти, а можна просто як верхній одяг вдягти. Є також в зеленому і в бежевому кольорі. сто відсотків льон, як бачите, коштує три триста двадцять дев'ять. Так, значить, довгі три триста двадцять дев'ять коштують, коротенькі. Рубашка льняна, жіноча, так написано, дві вісімсот сімдесят дев'ять. І шорти коштують тисячу шістсот, ось в цьому кольорі мені сподобались більше, взагалі так натурально виглядає, з оцими капелюшками, літні, ну, гарно виглядають. От іще й колір такий вдалий, він як дуже-дуже, от ви, мабуть, підбирали, м-, мало ж речей виготовляють, але от прям колір підібрали як треба, такий темний бежевий, класний. Далі ось така вишиваночка. Ой, класна яка, слухайте, отака мені подобається, як рукав зроблений. Дуже приємна. Приємно, знову таки стримані кольори. Класна. Тут вона так прикрашена, тисяча шістсот шістдесят три гривні, п'ятдесят полієстер, тридцять бавовна і двадцять льон. Едельвіка виготовляє. Також український бренд. Не пам'ятаю, якось я дивилась, де ця Едельвіка знаходиться, начебто на Волині десь. Едельвіка, Україна, да, Волинська область. О, пам'ятаю. Едельвіка. От таких не було минулого разу, коли я показувала на Великдень. І ось така тисяча сімсот двадцять дев'ять також від Едельвіка. Біла, така більш яскрава і більш, можна сказати, більш святкова. Да? Також можна купити просто як вишиванка, на свято кудись вдягти. Дійсно так гарно це все зроблено тут. Футболка триста дев'ятнадцять гривень. От, будь ласка, такий варіант і недорого, і це вже зі знижкою йде, до речі, двадцять відсотків знижка. І або така футболка показується, як чоловіча тут стічка, двісті дев'яносто дев'ять, вишиванка, орнамент, тут дев'ятнадцять відсотків знижка. Для чоловіків є вишиванки від Едельвіка по тисяча триста дев'ятнадцять, з червоним ось таким візерунком, є з синім, о, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, ну, невелика знижка, також ось таким блакитним, як візеруночком. І ось така ще тисяча двісті дев'яносто дев'ять, просто чорна, ой, гарно виглядає, чорна з білим. Мені подобається ось отака, гляньте, як красиво виглядає. А тут уже більш такі, ну, багато кольорів, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Це Едельвіка також виготовляє. Всі Едельвіка, такі, крім ось цієї, мені здається, це щось таке, як китайське. Вона така не дуже тканинка тут, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А оці Едельвіка непогано, так все. І сукню можна купити також від Едельвіка. Дивіться, можна ось таку прям льон-льон, класна також сорочка, красива. Так, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це Галичанка бренд, тисяча двісті вісімнадцять. Це так як, ну так і не зовсім і на вишиванку схоже. Далі знову Едельвіка, блузка жіноча, оця червона, коштує Так, склад сировини поліестер і бавовна сорок вісім відсотків, тисяча сімсот сорок дев'ять гривень. Або ось така як сукня йде, до речі, з поясом ось оцим біленьким, три тисячі коштує. І ще в зеленому кольорі, ось також до неї йде пояс, недовго, ну, недовга така, трішки нижче коліна, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Дуже гарний колір, сам по собі колір, ось оцей, на якому вишито, як, ну, полотно, це чи тканинка, от дуже гарна. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Зараз буде скоро день вишиванки, тому мені здається, що актуальні речі на день вишиванки. Хто хоче вдягти, то ось можна прийти в епіцентрі придбати. Якщо по вишиванкам, то ціни і нормально. Так як я у Львові дивилась, то тут нормально тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, ось така ще стримана чоловіча вишиванка з білою вишивкою, сорочка тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І переходимо до, оце дивіться, Line Gallery називається, виготовляє Житомир. Цей Line Gallery. Ось така сукня, зараз покажу, вона на манекені вдягнута, сто відсотків льон, затягується. Так, прям зроблена, от, ну, цікава, з розрізами. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, на неї двадцять дев'ять відсотків знижки. Така вісімсот дев'яносто дев'ять сукня, на неї двадцять п'ять відсотків знижка. Оцей Герман Вольф ще є штани до сорочок, є також в такому, як зелено-смарагдовому кольорі. От такі довгі, без розрізів, просто широкі льняні класні штани. Так, не бачу ціну, хтось відірвав, ну вони в одну ціну, або бежеві дві двісті сорок дев'ять. Я вам бежеві зараз п-, також покажу наперед. А, це шорти. <laughs> Взяла шорти зараз. Шорти тисяча шістсот, а штани дві чотириста сорок, ну, дві чотириста п'ятдесят. Ось такі штани ще. Оцей колір взагалі вдалий, дуже вдалий колір. Ні, якось більше один, коли колір поєднується один з одним. Так сукня виглядає на оцій манеки, на цьому манекену, можна її так затягнути. І далі ще ось такі є від Line Gallery в бусковому кольорі, можна рукав зробити так, або ось, ось просто. Так, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять бускові, а там зараз покажу ще зелені є. Угу, ось такі яскраві, просто рівненька. Так, дві тисячі, сукня Парма називається. Така цікава модель, під пояс можна її. Також сто відсотків льон, ззаду в неї змійка іде. І ще ось такі моделі. Суконь тут за оцією як вишиванкою, можна сказати. Ось ще така. Ну, ця прям цікава, я не знаю, навіть як висока мода. Бачите, як воно зроблено. <laughs> Такий пудровий колір. тисяча двісті сорок дев'ять рожевий написано. Галерея льону, льон сто відсотків. Так, воно може знімається? Ні, цей верх не знімається. Оце так воно зроблено все. Ну, цікава модель. Дійсно цікава.
Оця сукня – це сто відсотків льон. Виготовляють в Житомирі. Меншого розміру не було, це на розмір більше, ніж я ношу. Але як для літа, то, ну, то така на вільного крію, дуже приємна, такий, знаєте, цупкий льон, вишивка. Ну, гарно виглядає, класна довжина, мені все подобається. Тут дзеркала <laughs> іншого немає в епіцентрі. Ну, дякую за таке дзеркало. Ось такий капелюшок за двісті тридцять три гривні начебто. Ой, тут якісь вірьовки висять, <laughs> правда. І він іде з запасною цією лентою, що класно, в декількох кольорах. Ну, підходить цей капелюшок під цю сукню. Ще сукню можна і без капелюшка, як просто як вишиванку вдягти, кудись піти, можна під пояс, я сподіваюся, що видно. От по кольору вона така, от можна якийсь яскравий пояс взяти. Дуже класний колір, натуральний, такий льняний. Тут <laughs> важко себе в повний зріст показати. Також сто відсотків льон, це Wolfgang German, якось так от називається бренд, дивіться. Зараз покажу. Ось так. German Wolf називається, а то Льон Лайн, Житомир. Тут просто написано в Україні, а де саме виготовляється, я так і не зрозуміла. Ну, Made in Ukraine, теж цупкий льон, приємний на дотик, сорочка з розрізами, сукня так коштує дві тисячі вісімсот, ця сорочка коштує дві тисячі шістсот. І тисяча шістсот коштують шорти. Ну, звичайно ж, все сіло дуже добре, зручно <laughs> по розміру. Е, оця М-ка і це М-ка, все так, як треба, сідає. Приємний колір, приємне по відчуттям все. Ну, для мене це дорого, а може комусь це нормально, але речі класні. Ну, якби на знижках, то можна і подумати, щось таке придбати на літо. Дуже зручне. Знаєте, приємно. <laughs> Я вдягла, мені дуже приємно в цьому знаходитись, чесно кажу. Якось вже чи подалі відійти, щоб було видно. Дуже класна ця сорочка, вона коштує аж три триста тридцять дев'ять. Це S, до речі, розмір, вона така вільного крію. Можна як, ну, як плаття сорочку, сукню сорочку вдягти, а можна просто зверху, як верхній одяг. Також дуже зручно, сто відсотків льон. Оце цей German Wolf бренд виготовляє, Made in Ukraine, все. Ну, знаєте, по відчуттям дійсно як льон. Класно, зручно. Ось така довга, приємна, з розрізами. І там також є різні кольори. І оцей капелюшок, хочу сказати, іде з, двом, з два кольори ось оцих стрічок на ньому є. От така ще, бачите, можна, ну, змінювати. Класно, мені здається. Ось що нам пропонує із одягу Епіцентр. <laughs> Під цю вишиванку навіть капелюшок підходить. Це на острівцях у них є такі позиції. Зараз будемо дивитися ціни. Вишиванка від Едельвіка тисяча сімсот сорок дев'ять. Сукня, яка на ній вдягнута на манекені дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, майже три тисячі.
Далі є дитячі по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, більш такі на підлітків тисяча триста сімдесят дев'ять, сімсот двадцять дев'ять. Ой, як гарно, так як з колосками. Вперше таке бачу, цікава дуже модель вишиванки. І більш така класична від Галичанка. Вишиванка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розміри є, кольори, є в темному кольорі, ось такому від Галичанка, тисяча двісті дев'ятнадцять гривень. Так, далі ось такої червоної не було минулого разу, начебто. Жовті ці пам'ятаю, ось тут буду все по черзі показувати. дві чотириста дев'яносто дев'ять це від Галичанка. Далі є така в жовтому кольорі. дві чотириста дев'яносто дев'ять. Ось так виглядає, більш така коротенька. І червона мені сподобався колір сам такий насичений. Це як на дівчат-підлітків. Галичанка, так, да, я бачу, на сто сорок шість сантиметрів оцю я дістала. Гляньте, як вона зроблена. Гарний рукав дуже. Така коштує від Галичанка. А чомусь ціни немає зараз. Подивимось, може на іншій є. Так, а що ж таке? Немає цінника. Немає. Так, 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 так. Ну, немає цінника. Може, десь за такою ж ціною. Чому вони не наклеїли? дві чотириста дев'яносто дев'ять. І ось вони вдягли ось так діток, ну, манекенів, щоб було видно. чотириста дев'яносто дев'ять, ось такий віночок коштує. І вишиванка на хлопчику, на хлопчика сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, непоганий вибір, я вам хочу сказати, в епіцентрі вишиванок. Також хоч пляжні рушники, ось оці по акції йдуть рушники. Тут два рожевий і такий блакитний. В мене наподобі є такий вдома. Я беру з собою на пляж з цією резинкою, тільки в мене з Вайкікі, дуже зручно. От дивіться, так він начебто багато місця займає, а ось він скільки займає, коли ви його резинкою перетинаєте, от ви з пляжа йдете, щоб менше займав місця в сумці, то дуже зручно його так фіксувати. Розмір сто на сто вісімдесят, двадцять дев'ять відсотків знижка, оці два рушники однотонні по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Класний рушник, оцей за чотириста шістдесят дев'ять гривень, м'якенький, приємний, сто відсотків бавовна, двісті вісімдесят грам він важить. Ну, мені подобається колір морський, дуже-дуже красивий. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Або в такому кольорі, або в такому. Оцей мені більше подобається. Дуже красивий колір. Тут всі ці такі, як і смарагдовий, і бусковий, так, ну, кольорів підобрано багато. Красивий рушник, приємний на дотик. чотириста шістдесят дев'ять, іде він без акції. І ще ось в такому кольорі, але меншого розміру, такий прям тоненький, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас сто відсотків також бавовна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий яскравий, але також двісті вісімдесят грам. Мені здається, він легший і менше займає місця. Він же і меншого розміру. Літнє взуття в'єтнамки за ціною по сто дев'ятнадцять гривень з такими малюночками лав, або такі, як, ну, більше як шльопки резинові, чотириста шістдесят п'ять гривень, є сто дев'яносто дев'ять, це тридцять відсотків знижка.
Або чорні ось такі блискучі за сто тридцять дев'ять гривень. І чоловіче літнє взуття. В'єтнамки по сто двадцять дев'ять гривень. Далі по п'ятсот двадцять дев'ять ось такі гарні, до речі. І такі легенькі, оці класні. п'ятсот двадцять дев'ять гривень коштують. Внизу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І також в'єтнамки сто дев'яносто дев'ять. Є в'єтнамки навіть по дев'яносто дев'ять гривень. Так, щось там чи серфінг написано, по дев'яносто дев'ять, тридцять вісім відсотків знижка. О, взуття на діток є такі крокси також з цими, ну як це сказати, наліпочками чи брілочками. Ага, сто вісімдесят дев'ять гривень. Також гарно виглядають, як і в Сінсей, дуже красиві. О, на такі, на дорослих більш. чотириста п'ятдесят дев'ять, як на підлітків. Так, а тут написано, по якій йде. От сорок розмір є, але не написано, знаєте, як розмірна сітка. Було б зручно, я б вам сказала, з рибою є також класні ці крокси, цікаві, сто вісімдесят дев'ять. Угу. Ну, не, не написані розмірні сітки у них, на жаль. І тут ці в'єтнамки внизу, ну, є ось такі ще більш з дельфінчиками, морські, скажімо так, безцінні, правда, сорок розмір, <laughs> немає ціни. Далі подивимось, о, тут сумочок більше. Сумка Луна Салоу принт, от принт такий триста п'ятдесят дев'ять. Капелюшки, дивіться, тут поєднання ось цих двох стрічок. Є таке і таке. Класно, це мені прям ідея сподобалась. двісті двадцять дев'ять гривень з двома стрічками. Вони підходять по, по розміру, підходять якби під цей капелюшок, це дуже класно. триста п'ятдесят дев'ять Луна Салоу, Солоу. Ось такий принт. О, цей гарний. Глянь, така велика. п'ятдесят чотири на тридцять шість на двадцять, чотириста тридцять дев'ять гривень. І внизу ще такі по чотириста тридцять дев'ять гривень. Так, ну ось сумка така, вона з бежевим поєднання, як і там. Ще капелюшок є такий, двісті дев'ять, отакі ще капелюхи по двісті дев'яносто дев'ять гривень, по двісті двадцять дев'ять і в такому кольорі, мабуть, також по двісті дев'яносто дев'ять. Капрі оця триста п'ятдесят дев'ять я показала. Оця мені найбільше сподобалась. Написано сто відсотків папір, ну класна сумка. Навіть думаю, чи таку собі взяти, чи що, двісті дев'яносто дев'ять пляжна. Вона тим класна, що вона дуже легка і все прозоре, видно, коли на пляжі лежиш, щось дістати. Що це таке? Сумка, як килим, прям, чи це на ній лежати, чи що. Сумка гобеленова в асортименті двісті тридцять п'ять гривень. Ніколи таких не бачила сумок гобеленових. двісті тридцять п'ять гривень. Глянь, така вона цікава на дотик.
І внизу, о, це килимок для пляжу. сто сорок дев'ять гривень всього коштує, замість двісті дев'яносто дев'ять. От килимок для пляжу річ класна. Від Луна. Це від китайського цього бренда Луна. Але все ж таки, ой, він його хтось <laughs> не склав, я його розклала трішки. Зараз складу, коли закінчу свій огляд. За сто сорок дев'ять це аж п'ятдесят відсотків знижка. Їх тут всього два. Класна ідея. Так, може таки і взяти. Також є такі ще пляжні рушники. Оце як в турецькому стилі. О, оце класне, мало місця займає. А розмір сто шістдесят, ні, це грам, сто шістдесят грам вага його. Розмір дев'яносто п'ять на сто шістдесят п'ять і різні кольори по двісті тридцять дев'ять гривень. Оце дуже файна ціна. дев'яносто дев'ять. Просто такі, як льняні сумочки з різними, ну, з різними малюнками, дивіться, по дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, оці всі по дев'яносто дев'ять, є така, як з кавуном, ну, малюнок на любий смак. І ось капелюхи для чоловіків по двісті п'ятдесят дев'ять, кепки по сто сорок дев'ять, просто ось такий кепка-козирьок, скажімо, да, дев'яносто дев'ять гривень і жіночі по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще така чоловіча, такий чоловічий капелюх сто дев'яносто дев'ять і по двісті двадцять дев'ять гривень. Це такі рушники для колір, як для чоловіків, сімсот шістдесят дев'ять. Дуже приємні на дотик. Мені здається, це Туреччина виготовляє. Дуже приємні, класні. Такі я вам показала. І ось іще є рушник пляжний з бахромою. Ну це вже прям дуже важкий. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто на сто шістдесят. В такому кольорі є. Оці мені сподобались з зірочками. А, вони є в такому і ось в такому кольорі. Ну, я на цьому свій огляд буду закінчувати. Все, що пляжне і вишиванки до Дня вишиванки, я вам показала. Одяг, який продається в Епіцентрі. О, більшість від українських виробників, або це Китай виготовляє, але оця Луна, мені здається, більш-менш якісний товар і гарний вибір, моделі цікаві, такі ні на що не схожі. Навіть оця сумочка, і різні матеріали, різні розміри, капелюшки цікаві. І також взуття. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!